Доброго дня, малята! Подивіться, до нас завітав зайчик. А що це у зайчика? Правильно, шарфик. Дивіться, який гарний шарфик у зайчика. Малята, а скажіть, будь ласка, а навіщо нам потрібні шарфики? Правильно, щоб нам не було холодно взимку. А подивіться, щось наш зайчик зовсім сумний. Як ви думаєте, чому? А, все тому, що в нього є шарфик і йому не холодно, а в його друзів немає, і вони мерзнуть взимку. Малята, давайте допоможемо і зробимо зайченятам шарфики. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, дуже холодно зайчаткам. Для роботи нам потрібен буде білий аркуш паперу з намальованим шарфиком, в цьому нехай вам батьки допоможуть, пензлик, стаканчик з водичкою і фарба. В мене це червона та зелена, і серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик і будемо малювати вертикальні полосочки зверху і донизу, не виходячи за лінії контуру. Починаємо, ведемо пензлик зверху вниз, зверху вниз, не виходячи за лінії контуру. Так ми прикрасимо наші шарфики. Ще набираємо фарбу і відступаємо місце і малюємо зверху і донизу. Зелені полосочки ми намалювали. Тепер беремо пензлик, набираємо червону фарбу і між зеленими полосочками малюємо червоні зверху і донизу ведемо, не виходячи за лінії контуру, щоб в нас гарненький вийшов шарфик. Набираємо ще фарби і малюємо червону полосочку.
Дивіться, малята, який у мене шарфик вийшов. Гарний, кольоровий, чекаю на ваші шарфики. А зайчата нам кажуть спасибі за те, що ми намалювали їм шарфики і що тепер їм буде взимку тепло.